Точки зору.
Добрий день, мене звуть Інна, я дружина пасічника в четвертому поколінні, самі ми з Кропивницького, отримували міжнародні гранти, отримували власну справу, є в чому порівнятися. Презентація буде така дуже коротенька, змістовна, але я хочу поспілкуватися з залом. І я думаю, для вас це буде найважливіше. А у нас пасіка, сортові меди, ми займаємося переробкою меду в напої, в десерти, свічки, воск, свічки. Бо на сьогоднішній день ви всі тут пасічники і знаєте, що вижити ми можемо тільки або завдяки високій ціні на мед, або завдяки переробці. Я за фахом фінансист, банкір, тому тут можу вам стати в нагоді. От ви, все, що ми виготовляємо, наш QR-код, презентація буде, зайдете на нашу сторінку, подивитесь сайт. Сайт, до речі, ми виграли нещодавно естонського уряду гроші. На ці гроші нам розробили сайт. Дуже нам всім допомагають. Скажіть, наступний слайд. Скажіть, будь ласка, ви всі розуміємо, що бізнес може жити, якщо в нього вкладати. Хто на майбутній рік, на цей рік запланував інвестиційну складову в ваш бізнес? Підніміть руки. Просто цікаво. Дуже мало, але дуже добре, що є. Бо ми розуміємо, ми не можемо жити так, як раніше, сподіватися на ціни, підняття, зменшення і тому подібне. Проблема нашої пасіки, у мене пасіка стоїть під Чигирином, а живу я в Кропивницькому. Представляєте, ми постійно туди-сюди їздимо. Але ми розуміємо, що ми можемо йти далі. Кожен із нас повинен в ціну закладати 5-10%. Ну так взагалі, це в ідеалі, на інвестиційні потреби, вартість меду. Ми знаємо, що на сьогоднішній день, на жаль, вартість меду у нас регламентована. Вася з Петєю поставили нижче, і ти як ти не підпригнеш в тіктокі, як ти не танцюєш, ну трошки дороже ти продаш, але реальну ціну ми поставити, на жаль, не можемо. Бо є люди, які знижають, платять податки, все оплачують, офіційно реєструючи торговельну марку, маючи собственний цех. Це все ми пройшли. І, до речі, ми перші на Кіровоградщині зареєструвалися як ремісники. Є такий закон, в минулому році були зміни, ми його називаємо закон про крафт, про ремісничу діяльність. Кому буде цікаво, підпишитесь на нашу сторінку, мені можна задавати відповіді, а можна сьогодні задати відповіді. Ми всі можемо зареєструватися як ремісники і не вводити цех по переробці в експлуатацію. Не отримувати дозвіл експлуатації в Держспоживслужбі, а просто займатися як ремісники, якщо ми не превишаємо 4 тонни за місяць. Якщо ми не перероблюємо більше 4 тонн за місяць, то ми можемо спокійно працювати як сімейне господарство, ФОПи, тобто як крафтярі. Ми були за кордоном, звідти привезли досвід крафту, і ми, особливо наше господарство сімейне, ми йдемо по цій стезі як крафт.
Для вас я опублікувала купу QR-кодів, вони будуть у вас в презентації, по яким ви зможете знайти, підписатися в телеграм-канали і знайти гранти, комерційні гранти. Навіть тут є прям грант-маркет, в якому об'єднуються ці всі гранти. Ви можете вибирати по собі, да, там я там такой-то, подхожу там, там-то, там-то. Кіровоградщина, на жаль, по грантах залишається позаду. Дуже класно, хто з Полтави, всіх вітаю, дуже багато грантів дають. А ще, на хвилинку, чоловіки, подумайте про сімейне господарство. Закон вийшов з фермерського, ми можемо переключитися на сімейне, почитайте про це. І задійте своїх жінок в цьому. Знаєте, в чому питання? На сьогоднішній день верстви населення, яким більше дають гранти, це чоловіки військові і жінки. Тому, якщо ви з дружиною зробите сімейне господарство, наприклад, фермерське господарство зараз вже не буде, будуть сімейне господарство. І вона є співвласником, вона може це доказати, Європа вам в руки. Не дивлячись на те, що USAID ушов з Америки, це американська велика грантова програма, вона ушла з ринку. І я думаю, навряд чи вона повернеться найближчим часом до нас. Але Європа продовжує менше, набагато менше. Максимальний був грантовий минулий рік. Набагато менше сьогодні в нас влівають, але, друзі, поки що влівають, беріться, користуйтеся цими програмами. Комерційні гранти не принуждають, ну, як не вимушують, скажімо так, не є обов'язковою умовою брати на роботу людей. Ви просто захищаєте, ми брали декілька естонських грантів і один англійський грант. Ніхто не вимушував нас нікого брати, хоча ми отримували і власну справу перед цим. Ви просто захищаєте свій бізнес-план, свій проект, показуєте, вас навчають декілька місяців бізнесу, маркетингу, стратегії, там купа всього. А потім дивляться на ваші результати. І якщо хоч раз ви попалися на цю удочку, то вам і далі буде це грантодавці допомагати. Якщо ми беремо кредит, от, да, у нас всім треба інвестиції, то нам треба йти в банк, потрібно щось давати в заставу. Пасіку в заставу ніхто не візьме. На сьогоднішній день бджолярство приравнюється к аграріям. Це ризикова галузь для банку. І отримати кредит дуже важко. Під бджіл гроші ніхто не дасть. Ваші цеха оцінять, ну, дуже низько. Де брати гроші? Ну, шукаємо гранти. Тому така пропозиція: шукайте, підтримуйте, засовуйте жінок туди, залучайте обов'язково, щоб це було сімейне господарство. І вам Європа буде йти на зустріч. Вони дають і на обладнання, і на маркетингові стратегії, і на сайти, і ще раз зауважу, якщо ви хоч раз взяли, ніхто не каже, ой, це я взяв грант, другий мені не дадуть. Дадуть, у вас вже є грантова історія. Головне, щоб у вас була хороша кредитна історія, щоб не було просрочок по кредитах, бо це теж впливає на грантові програми.
І, ну, у вас була біла, як скажуть, історія по грантах. І перший грант, ну, взагалі кажуть, що треба починати з власної справи. На власному досвіді ми паралельно подавали власну справу і комерційний грант, комерційний отримали швидше. Тобто є можливість. Я кажу, що таке є. Якщо є питання, буду рада відповісти.
Два питання.
Да.
Чи буде запис сьогоднішньої конференції, щоб побачити ваші презентації?
Да, проводиться.
Хорошо. Друге питання. Після отримання грантів, наскільки ваш бізнес став більш прибутковим, чи він взагалі є прибутковим?
Він є прибутковий на сьогоднішній день, бо ми, ще раз підкреслюю, ми займаємося переробкою. У нас ми качаємо з пасіка 4 сортових меду, і ми їх переробляємо. Ви можете подивитися на стенд, «Казацький медок» при першому, по-моєму, вході, там багато чого. І смаколики, десерти, медова продукція. Ну, мед займає десяту частину, ну не десяту, хай п'яту частину від переробки.
Основним збутом вашої продукції це роздріб, да?
Розниця. Роздріб, да. Роздріб, для цього повинен бути цех, у вас повинна бути документація. На сьогоднішній день ми займаємося, ми відкрили свій цех, чому я наголошувала на крафті. Якщо ви крафтар, ви можете в себе на земельній ділянці побудувати цех і отримати ХАСП. ХАСП – це безпека харчової промисловості, такий самий, як у великих підприємствах. Вам ніхто не забороняє.
Добре, дякую.
Ви переробляєте тільки свою сировину?
Тільки свою. Ми крафт, я ж кажу ще раз, крафт ми не плануємо, бо, ну, ми нікого не хочемо обідати, але ми знаємо, що є неякісна сировина, і а аналізи на неї, ну, експертні висновки на неї дуже дорого стоять. Тому поки ми займаємося достатньо нашим. Да.
А ви кажете, сімейне господарство, як це статут, чи це якийсь документ? Ну, якщо, ну, сімейне господарство, так ви кажете?
Ще раз. Сімейне господарство це у нас...
Це як, ну, як його, ну,
Раніше були фермерські господарства, так? Були там учасники.
так.
У мене на сьогоднішній день ФОП. Я допустила, ну, ми до той момент не було сімейних господарств, ми реєстрували. Зараз є можливість. Там спрощена система оподаткування. Сімейне господарство, ви, дружина, мама.
Ні, ну ФОП, зрозуміло, пішов, зареєстрував в податковій, як сімейне, що це?
Точно так же ви реєструєте як фермерське господарство, тільки воно називається сімейне.
А, сімейне.
Да, це більше до юристів питання.
Ну, так, все добре, там десь буде, да, оце ну,
Да. Ні, тут буде в гуглі, я по грантах більше писала.
ну, я зрозумів, да.
Да, просто собі згадайте. Да.
Добре.
А ми не працюємо зі страховими компаніями, ну, у нас немає такої потреби. Да, ну, слава Богу, бджоли у нас кожен день. Ні, ну минулий рік був важкуватий, ну, як у всіх, нормально.
Два питання. Яка виникла у вас Пасіки?
Ну, знаєте, як мій чоловік каже, бджоляру таке питання не задають.
Я знаю, 100 тисяч гривень.
Більше 100. Більше 100. Більше 100. Я ж кажу, ми крафт, ми не промисловість. І я ще раз наголошую, ну, звертаюся до всіх, може, колись нам зроблять момент, як розраховувати, бо багато з нас не знає, я банкір, я фінансист, да? І я знаю, як розрахувати собі вартість меду. А мій чоловік завжди каже, в тебе дорого, от у вас там за 100 гривень. Я кажу, знаєш, що у нас грошей не було, бо ти рахувати не міг. Ну, на жаль, це так.
Я тому питаю, в мене теж більше 100, але я так для себе прикидаю, чи буде воно рентабельно, чи не буде.
Варто, варто, надо йти, надо пробувати.
Добре.
Думаєте, що ви ще пройдіться по виставці, подивіться, який у нас народ, який у нас працьовитий, да, золоті руки. Не тільки мед роблять, а ще з меду купу всього.
Це точно. Добре, дякую.
У когось ще питання є?
Все, дякую.
Оптової торгівлі ні. У нас ми на сьогоднішній день поки покриваємо роздріб.
Та питали, що ви питали.
Я ж кажу, що тільки що питав.
Так, більше 100, більше 100.
Більше 100. Більше 100.
Так лучше в свій чи свою крамницю, чи яка
Так.
По-різному. У нас свою зараз будемо відкривати, а так в мережу. Ашан України приймає крафтовий мед, по мережах Сільпо є крафтовики.
Так там же їм об'єму потрібно.
Знаєте, що для цього потрібно? Кластери. І я задавала це питання.
Я вибачаюсь, питання, а як ви оце гроші вам дають супермаркети, якщо ви з ними співпрацюєте?
Об'єднуватись. Інна Васильівна.
90 діб.
Ждете 90 днів, 3 місяці.
Да, так всі 90 діб. Да. Ну, а ви продайте зараз, підіть кудись, продайте зразу.
Ну, хай би місяць там чи два.
Ну, це ваша домовленість з супермаркетом. Взагалі 90 діб. Це насправді, я вам більше хочу, це цикл, ви працюєте далі і не обертаєтеся на це. Ви знаєте, що вам потім гроші зайдуть, все.
100%.
Ну так, да. У нас не було питань.
Далі, давайте останнє питання, бо у нас регламент.
Да.
Ви, ну, ваша сім'я живе з цього бізнесу без додаткових?
Да. Повністю. Повністю. Ярмарки, виставки, Київ, продажа в інтернет, по-різному. На даний момент нам грантери прям топили, що ми на експорт почали. Подарунковими наборами і тому подібне. Ми вдвох, у нас три людини, представляєте? Навантаження колосальне. З ким мало, работаємо много.
100 статті на рік. Доволі величезні.
Так.
Бо на 100 сім'ях нереально.
Ну, якщо здавати мед оптом, то ні, а якщо
Нам навіть
Ми не про опт кажемо, ми про
додатково
грошей важко.
роздріб. Цінуйте свою працю. Це звернення до всіх пасічників, бо це насправді це дуже-дуже важко.
Да.
Таке питання. Дивіться, я являюсь ФОПом другої групи, але в мене взагалі не зв'язано нічого з бджільництвом, у мене салон краси.
Я теж. Я теж. Добавляємо квет.
Тобто я можу подавати на цей грант, чи краще оформити чоловіку?
Можемо подавати. І ви дружина, дивіться, я на пасіці не працюю. Ну, я чесно кажу, я хожу в масці, одягаю перчатки, чоловік каже, щоб я тебе не бачив в перчатках на пасіці. Каже, або знімай, або йди звідси. Кажу, все, до побачення. Ну, не може одна людина розриватися. Ви духовний наставник вашого бджоляра. Він працює з найманими працівниками там, і тому подібне. А ви гуру, ви СММ, ви маркетолог, ви бухгалтер, ви фінансист, ви свічкар. Мільйон варіантів.
Угу.
Але це ви. І, ну, ви являєтесь жінкою бджоляра. Ви хочете, можете сімейне господарство оформити, хочете.
От я можу оформити, ну, працювати ФОП, тобто нормальний салон, і ще сімейне господарство.
Може, може.
Це, ну,
Там по податкам є питання, але може. Ну, я вам раджу все одно додати собі квет. Добавити квет — це 2 хвилини.
Так, все, дякую.
Все, немає більше питань. Дякую вам за увагу.